Вітаю! Тема моєї роботи – гемофілія. Сьогодні ми зануримося у складний світ цієї генетичної хвороби. Ми розглянемо молекулярні механізми, особливості Х-щепленого успадкування, історичний вплив мутацій та революційні методи генної інженерії, що кардинально змінюють підхід до терапії, пропонуючи надію на повноцінне життя. Фізіологія гемостазу, норма проти патологія. Щоб зрозуміти патогенез, звернімося до схем на слайді. Зліва – нормальний гемостаз. Це складний каскад ферментивних реакцій, що забезпечує швидке формування згустку при пошкодженні судин. Він включає внутрішні та зовнішні шляхи, що сходяться до активації фактора десять. По центру ключова роль еф вісім та еф дев'ять. У внутрішньому шляху фактори дев'ять А та фактор вісім А утворюють комплекс тинази, який активує фактор десять. Цей етап є критично важливим для повноцінного згортання крові. Справа – патологія при гемофілії. При дефіциті фактора вісім гемофілія А або дев'ять гемофілія Б цей ланцюг порушується. Неспроможність утворити стабільний фібриновий згусток призводить до тривалих та небезпечних кровотеч. У нормі цей процес є чітко скоординованим каскадом. Ключовим етапом є саме взаємодія фактора дев'ять А та фактора вісім А. Саме на цьому критичному етапі відбувається розрив ланцюга при гемофілії, що унеможливлює формування міцного згустку. Етіологія та класифікація гемофілії. Гемофілія – це група спадкових коагулопатій, що характеризується порушенням згортання крові. Зверніть увагу на діаграму. Темно-зелений сектор – це гемофілія А. Вона спричинена дефіцитом фактора вісім антигемофільного глобуліну. Це найпоширеніший тип, що складає вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків усіх випадків. Виявляється у одного з п'яти до десяти тисяч чоловіків. Світло-зелений сектор – це гемофілія Б або хвороба Крісмаса. Вона становить десять-п'ятнадцять відсотків випадків і спричинена дефіцитом фактора дев'ять. Зустрічається значно рідше, приблизно одна на тридцять тисяч. Класифікація базується на дефіциті конкретного фактора. Хоча гемофілія А є поширенішою, а Б рідшою, існує також гемофілія С, дефіцит фактора одинадцять. Вона успадковується аутосомно-рецесивно, але є дуже рідкісною і має інший механізм успадкування. Генетичний локус та молекулярна основа. Погляньте на зображення Х-хромосоми ліворуч. Гени, відповідальні за синтез факторів вісім та дев'ять, локалізовані саме на її довгому плечі. Ми бачимо виділені ділянки. Для гемофілії А локус знаходиться на ікс к'ю двадцять вісім, а для гемофілії Б на ікс к'ю двадцять сім.
Ген Еф вісім є одним з найбільших у людському геномі, що робить його особливо схильним до виникнення мутацій. На малюнку це позначено як схильність до мутацій. Саме ця особливість значно підвищує ризик помилок під час реплікації Д Н К або інших генетичних подій. Розглянемо типи мутацій детальніше. Мутація гена Еф вісім. Найчастіше спостерігається інверсія інтрону двадцять два, що становить до сорока п'яти відсотків усіх мутацій при тяжкій формі гемофілії А. Також трапляються великі делеції та точкові мутації. Мутації гена Еф дев'ять. Тут переважають точкові мутації та невеликі делеції вставки. Тип мутацій часто корелює з тяжкістю клінічного перебігу гемофілії Б. Механізм Х-щепленого рецесивного успадкування. Успадкування гемофілії відбувається за Х-щепленим рецесивним типом, що пояснює її переважне поширення серед чоловіків. Верхня частина слайду ілюструє чоловіка гомозиготи ікс ігрек, що чоловіки мають лише одну Х-хромосому, як показано на схемі. Одна Х-хромосома, одна мутація дорівнює захворювання. На малюнку праворуч ми бачимо наслідок – крововилив у суглоб. Чоловіки не можуть передати хворобу синам, але передадуть мутований ген усім донькам. Нижче – жінки, гетерозиготи ікс ікс. Жінки мають дві Х-хромосоми. Якщо жінка гетерозиготна має один мутований ген і один нормальний, вона зазвичай є клінічно здоровою носійкою. Як показано на малюнку праворуч, здорова судина функціонує нормально, оскільки здорова Х-хромосома забезпечує достатній рівень фактора згортання близько п'ятдесят відсотків норми. З п'ятдесятивідсотковою ймовірністю така жінка передає мутацію кожному сину та кожній доньці. Феномен жіночої гемофілії та лайонізація. Переходимо до феномену жіночої гемофілії. Традиційно гемофілія вважається чоловічою хворобою, але жінки також можуть хворіти. Це можливо у рідкісному випадку гомозиготності. Генетична формула ікс аш ікс аш, коли жінка успадковує мутований ген від обох батьків – хворого батька та матері носія. Проте існує й інший, менш очевидний механізм, пов'язаний з феноменом лайонізації, випадкової інактивації однієї з Х-хромосом у кожній клітині жіночого організму. Зверніть увагу на зелений блок праворуч. Лайонізація, інактивація Х-хромосоми – це процес, при якому в клітинах жіночого організму одна з двох Х-хромосом випадково інактивується на ранніх етапах ембріонального розвитку. Це забезпечує компенсацію дози генів між статтями. Подивіться на схему зліва. Вгорі зигота жінки-носія ікс аш велике, ікс аш мале. Нижче ранній ембріогенез, де відбувається випадкова інактивація.
Нижче жінка з мозаїцизмом тканин. Якщо у жінки-носія випадково інактивується переважно здорова Ікс-хромосома ікс аш велике, в більшості клітин її організм може продукувати недостатній рівень фактора згортання нижче сорока відсотків. Такий стан може призвести до клінічних проявів легкої форми гемофілії, що потребує діагностики та лікування. Мутації та королівський кластер. На цьому слайді ми бачимо портрет королеви Вікторії та генеалогічне дерево під ним. Приблизно тридцять випадків гемофілії виникають внаслідок спорадичних мутацій де ново, тобто без наявності хвороби в сімейному анамнезі. Одним з найвідоміших прикладів такої мутації є випадок з королевою Вікторією. Вважається, що мутація виникла у її батька, герцога Кентського, під час сперматогенезу і передалася Вікторії ікс аш велике, ікс аш мале, зробивши її носієм гемофілії. Мутації де ново – це генетична мутація, що вперше виникає в зародковій клітині або на ранніх етапах розвитку ембріона. Це робить сімейний анамнез негативним щодо хвороби. Ця мутація мала величезні історичні наслідки. Як видно на схемі, Вікторія передала ген гемофілії Б своїм дітям, а через династичні шлюби хвороба поширилася по королівських домах Європи, включаючи Російську, Іспанську та Німецьку імперії. Це явище отримало назву «Королівський кластер гемофілії». Соціально-історичний аспект справи Романових. Історія цесаревича Олексія, спадкоємця російського престолу, є яскравим прикладом того, як генетичне захворювання може вплинути на хід світової історії. На генеалогічній схемі зліва показано успадкування від жінки-носія імператриці Олександри Федорівни до хворого сина. Олексій страждав на гемофілію Б, успадковану від матері. Постійна загроза життю спадкоємця через неконтрольовані геморагічні кризи створювала глибоку тривогу та ізолювала царську родину від суспільства. Нижче зліва схематично зображено причину. Дефективний ген фактора вісім або дев'ять веде до дефективного білка і розриву каскаду згортання. Зверніть увагу на цитату. Хвороба Олексія та відчай його батьків відкрили двері Распутіну. Це залежить від цілителя Григорія Распутіна, який, як вважалося, міг полегшувати страждання цесаревича, призвела до значної дискредитації монархії в очах громадськості напередодні революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Таким чином, гемофілія стала непрямим каталізатором політичних потрясінь.
Клінічна картина геморагічний синдром. Клінічна картина гемофілії залежить від ступеня дефіциту фактора згортання. Характерним є гематомний тип кровоточивості. Подивіться на ілюстрації вгорі. Вони відображають основні симптоми. Ліворуч – м'язова гематома. Це масивні, глибокі та болючі крововиливи у м'язи та підшкірну клітковину. По центру – носова кровотеча та гематурія. Праворуч – найнебезпечніші стани – крововилив у Ц Н С, головний мозок, та заочеревинна гематома. Ці гематоми можуть бути великими, спричиняючи значний дискомфорт та порушення функцій кінцівок. Інші прояви включають кровотечі зі слизових оболонок та тривалі кровотечі після незначних травм або хірургічних втручань. Особливо небезпечними для життя є внутрішні кровотечі, які можуть мати летальні наслідки або призвести до тяжкої інвалідності. Гемартрози та патогенез артропатії. Одним із найхарактерніших та найважчих ускладнень гемофілії є гемартрози – крововиливи у суглоби, які становлять до сімдесяти-вісімдесяти відсотків усіх кровотеч. Крововилив у суглобовій порожнині діє як агресивне середовище, запускаючи ланцюг патологічних змін. Залізо, що вивільняється з гемоглобіну, викликає проліферацію синовіальної оболонки та хронічний синовіт. Прослідкуємо цей процес за схемою зверху. Кров у суглобі – гемартроз – це крововилив у суглобову порожнину. Кров є токсичною для тканин. Друге – це відкладення гемосидерину. Залізо накопичується в синовіальній оболонці, це показано коричневими точками, стимулюючи запалення. Третє – хронічний синовіт та проліферація. Запалення оболонки призводить до її потовщення та вивільнення протеолітичних ферментів. Четверте – деструкція хряща та кістки, артропатія. Ферменти руйнують суглобовий хрящ, що призводить до вторинного остеоартрозу та анкілозу, повної нерухомості суглоба. Дякую за увагу!